Впродовж останніх кількох місяців коло місць, де я міг з'являтися в Україні, звужувалося і звужувалося. Останні три тижні я не залишав Майдан, тобто я постійно знаходився там, не виходячи за межі барикад. А це було безпечно певною мірою, тому що я був серед своїх. Але ситуація змінилася тиждень тому, і на Майдані під прикриттям окремих опозиційних діячів почали з'являтися представники силових структур, які були перевдягнені в протестувальників, почалися спроби затримань. А, власне, з останньої будівлі, яку ми зайняли, це Міністерство агропромислового комплексу, власне, нас вибивав уже Беркут, перевдягнений в протестувальників, робив це гранатами, травматичною зброєю, і їх прикривали.
Ваші прихильники-екстремісти, як називаються, наприклад, опоненти Майдану?
Ну, це безглуздя, і це, про це, до речі, говорять не лише опоненти, але й так звані друзі Майдану, там, з опозиції. А хочу відзначити, що ми пішли на блокування роботи центральних органів влади після того, як вже тиждень в Києві велися бої, коли а, тисячі людей були а, поранені, коли десятки були вбиті, коли купа людей було викрадено, зникло в незрозумілому напрямку. І це дивно взагалі чути, коли в Києві ведуться бої, про те, що мирні захоплення державних установ, під час яких ніхто не страждає, є екстремізмом. Це в даному випадку були найбільш адекватні дії. Інше питання, що фактично за два місяці ми не спостерігали взагалі ніяких дій, окрім того, що відбулося на Грушевського, і окрім, власне, наших захоплень, оскільки опозиція, ну, очевидно, або не здатна, або не має достатньої мотивації для того, щоб використовувати протестний потенціал громадян для повалення режиму. Тому я хочу сказати, що насправді учасники протестів і парламентська опозиція – це дві різних абсолютно речі. Тобто на сьогоднішній день парламентська опозиція скоріше виступає а, посередником від імені влади і намагається залагодити конфлікт з українським суспільством. Вони не є хлопцями з нашого боку, да, вони є хлопцями з іншого боку. Зрозуміло, що це стосується не всіх е- народних депутатів, але, ну, значної кількості, особливо тих, які впливають. Я не говорю про використання насильницьких методів боротьби. Я говорю про те, що на сьогоднішній день у нас іде війна в Україні. Вона йде. Це не означає, що ми до неї закликаємо. Ми говоримо про те, що треба від цього відмовитися і перейти до ненасильницьких методів впливу, бо вони більш ефективні. Зокрема, до блокування роботи центральних органів влади. Ось наш меседж.
І він є чіткий і зрозумілий. Той сценарій, в який сьогодні нас затягує влада по силовому протистоянню, це, ну, не означає, що ми програємо в ньому. Ми є достатньо сильними для того, щоб виграти навіть в цьому сценарії, але це їхній сценарій. Тобто на сьогоднішній день фактично відбувається наступне. Вулиця демонструє бунт, а опозиція бігає і від імені фактично влади намагається владнати, заспокоїти людей. Заспокійтесь, заспокійтесь, ми вам запропонуємо там ось такі от речі. Люди не погоджуються, тоді, ну, їм починають пропонувати більше. Але, знову ж таки, поки що нічого з обіцяного, навіть з того, що не задовольняє ані Майдан, ані українське суспільство, отримано не було.